Перша риба нового сезону. З класним ударом, з другого закидання в цьому новому місці. Друзі, тут аромат такий, що просто, просто смакота. Все як в кращих ресторанах світу. Щука п'ятнадцять кілограм. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Є. Є. Друзі, доброго ранку, привіт. Ми сьогодні з Оресом, з Бодіо приїхали на риболовлю, але вирішили, знаєте, так, скажімо, половити в задоволення, не напряг. Вибрали місцину, в якій просто проведемо дві-три години риболовлі, будемо там стояти на ямці. Далі вам все-все покажу, розкажу про ту ямку, чому такий вибір. Ось, і паралельно посмажемо м'яско, посмажемо шашличок. Ось я взяв з собою дві палички, одну під окунька, одну під щучку. Зараз розкладаємось і, в принципі, по самій риболовлі, по самому процесу, по ходу будемо вам все розказувати. Зараз у нас на годиннику близько одинадцятої ранку. Приїхали, бачите, так не з самого ранку. І от такий обідній час, але зимою це, в принципі, робоча, робоча така, ну, схема, штука, та. Так що розкладаємося, думаю, риба буде, шашличок точно буде. І ви одразу підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте лайком, підтримуйте україномовний контент. І погнали, погнали ловити. Фух, ми дійшли до нашої місцини. І перша приманка, з якої я почну, це от буде мікрушка окунева. І я почну з спроби зловити окуня. Давайте в двох словах по місці лову нашого сьогоднішнього. Ну, ви можете бачити, да, це яма. Доволі глибока яма. Думаю, тут метра три-чотири глибини. Але ось що зразу кинулось в очі, ми приїхали і дуже-дуже сильна течія. Тобто йде скид води і дуже сильно крутить, дуже сильна течія. Зазвичай це погано. Так, переміщаємося. Тут не клює, будемо переміщатись на другу сторону. Там по вигляду менша течія, такий більший, кращий заворот. І тому є віра, що там в цьому завороті скорше вдасться знайти нам окунька якогось.
Щось наша яма зовсім не спрацювала, не виправдала тих очікувань, які в нас були на неї. І ситуація яка там? Значить, пояснюю, дивіться, там відбувається скид води і дуже швидка течія, відповідно, просто ловити було дуже і дуже незручно, і покльовок там не було. Ну, фактично, в мене, можливо, одна холоста і в боді, наче один тичок був, риби ми там не побачили, не зловили. Ну і вирішили, що змістимось, тому що кидати там і не бачити покльовок якось, ну, було не по кайфу. Ми от перемістились трошки по річці, вона тут вже така звичайна, невелика, вузька річечка. Окунь тут так само присутній, щука тут так само присутня, тому будемо намагатись тепер їх зловити саме на цій ділянці. Я прив'язав вже назад півтора грама, Upstream Darts в оливці, взяв свій окуневий комплектик і давайте пробіжимось по місцинах. Друзі, я не знаю, що вам сказати, чи то на нас той порчу навели, чи ж, ну, не знаю, погода знову гарна, все супер. Єдиний цей фактор, що воду скидають, тому течія якась неправильна. Але ми просто не можемо отримати ні одної покльовки, ходимо, це мучимося, пройшли велику ділянку і ми йдемо смажити м'ясо, пообідаємо і тоді будемо вже думати, вирішувати, що робити далі. Ну, тому що те, що є зараз, абсолютно нас не влаштовує, так що йдемо смажити м'ясо. Друзі, тут аромат такий, що просто, просто смакота. Наше м'яско досмажується. Дивіться, яке воно красиве. Ось, я думаю, ще п'ять хвилин і зараз ми з вами скуштуємо наш такий зимовий шашличок. Все як в кращих ресторанах світу. М'яско свіжо приготовлене на мангальчику, з лавашиком, з кепчиком.
Якщо ви запитаєте, що ми їмо на трасі, то того, що нас вигнали, бо там, де ми смажили шашлики, виявилась приватна територія. І ми, як законослухняні громадяни, <laughs> поїхали і бачите, їмо, їмо на дорозі.
Але поїхали, коли дожарили м'яско.
Минула риболовля завершилась так і без риби. Посмажили м'ясо, в принципі, непогано відпочили, була гарна погода. Це ще було до Нового року, зараз вже після Нового року. І шукаємо, значить, ми озеро, куди поїхати половити. І всюди лід. Начебто стоїть вже тиждень там теплої погоди, практично всі озера в якійсь корці льоду. І на лід не вийдеш, і на спінінг не половиш, бо закрита вода. І ось неподалік Львова ми все ж таки знайшли відкрите озерце, відкрите озерце з щучкою. Я тут рибалив цього року, ролик на каналі ви точно бачили. Ось, побачите сьогоднішні кадри, в принципі, впевнений, згадаєте. Ось, приїхали і будемо намагатись сьогодні цю щучку тут таки спіймати. В моїх руках два спінінга, під ближню дистанцію, під дальню дистанцію. Будемо пробивати, будемо підбирати ключик, будемо ловити рибу і вам показувати. Почнемо нашу ловлю саме з ультралайтового комплекта, з палички до семи грам. Приманочка три дюйма кислотна і два з половиною грамчика вольфрам. Ух, мені ще якийсь контакт був, але може через щось перескочило. Є. Ах, відпала. Блін, відпала рибка. Перша покльовка. Перша покльовочка. Спочатку такий легкий задів чогось, не знаю, чи перескочив я щось там. І зразу після того підриваю так легенько. Тик, чітко, тик, сидить і звалилась. Ну що ж, приманку поправляю і доловлюємо. Досить здалека перша покльовка сталася. Коли я тут рибалив в більш теплу пору, це десь вересень був, переважно в береговій зоні покльовки ставались. А зараз ось кинув туди в озеро і десь звідти здалеченька якраз такий удар.
Нове місце. Кут озера. І я пам'ятаю, якраз таки на цій трубі стояв, і вдалося мені було тоді зловити щуку. Пам'ятаю, що тут було глибше. Не знаю, спрацює це зараз чи не спрацює. Не знаю, наскільки це для щуки важливо. Вона все ж таки така риба, яка більше мігрує е, за кормовою базою. Тобто, якщо на ямі нема що їсти, то вона не буде там стояти. Їй все ж таки важливо, щоб була поруч недалеко саме кормова риба. Заміняю кислоту, тому що на неї, ну, особливо не клювало. Спробуємо більш такий типовий колір під холодну воду. Фіолет. Є. З першого закиду на фіолет. Ну це капець. Оце просто капець. Ну, поставив я фіолет, тому що, ну, прокидав хвилин, напевно, сорок без єдиної покльовки на кислоту. Думаю, ну, треба пробувати інші кольори, треба пробувати темне. Дивіться, вона стоїть, вона стоїть, вона взяла прикольно з повного викиду. І я тут реально тягав кислоту. І на кислоту була тишина. А на фіолет вона взяла. О, ходи сюди, ходи сюди, щучка. Перша щука двадцять двадцять три. Ось така риба в моїх руках. Перша риба нового сезону. Ну і я скажу, приємно починати рік не з такого кінця, а все ж таки з щучки. Такої непоганої, непоганої щучки. Дивіться, як впакувала. Ковтає вона добряче. Фіолет два і п'ять грамчика. Ну, але що найголовніше, як я вважаю, це все ж таки... Блін, щучка, та заспокійся вже. Найголовніше — це повільна подача. Плавна така над дном хвилька.
Щука від цього встояти не може точно. Що ж, знімаємо, фотографуємо, відпускаємо. Значить, приїхала до мене ось така спеціальна рукавиця, щоб тримати щуку і щоб вона вас не пошкодила. Але тримати її просто отак по-правильному цією рукавицею, ну, не так цікаво. Цікаво все ж таки зараз мені, значить, спочатку зняти щуку, а по-друге, перевірити, наскільки вони ж все ж таки стійкі. Тому зробимо ось так. Зараз будемо перевіряти стійкість цієї рукавиці на щучі зуби. Ну, поки що я, скажімо так, тримаю її за самі зуби, не відчуваю нічого. Але подивимося. Ось він, фіолетовенький фетик, фіолетовенький фетик, класика жанру. Ну що ж, понесли відпускати. Ось така перша рибка. Перша риба зловлена. Ці емоції, за якими ми їхали за покльовкою, вони вже отримані. Мій друг, напарник Паша теж вже спіймав дві щуки. Отже, та ціль, яку ми ставили перед собою, ну, однозначно вона вже виконана. Ми сезон відкрили і відкрили її з непоганої риби. Зараз будемо продовжувати підбирати ключик. Ось про фіолетову приманочку я саме в Паші підгледів, тому що в мене була лише одна покльовочка на кислоту, а Паша за той час на фіолет дві рибки взяв. Ось я поставив, і з першого ж закидання фіолет дає мені рибу. Ну це тішить. Стаємо зараз на те саме місце і пробуємо добрати ще рибу. Більше покльовочок немає, пробив також лайтом більш далеку дистанцію, тому треба переміщатись далі і шукати. Ймовірно, прийшов я в найглибше місце на озері. Часто так буває, що ось там, де саме є злив води, де вода тікає, там і найглибше місця на озері. Тому я гадаю, що тут може бути саме таке місце, і в холодний час це може бути добре місце для щуки. Але треба перевіряти, можливо, це і не так. Опа! Опа! Є! Є покльовка.
О, і що там? І хто ти там? Показуйся. Так стартанула зразу. Друзі, ну це по, по поведінці це щось хороше. Піднімайся. Та ні, насправді ні, блін, але вона така бойова. Така бойова. Ох, щупака, ходи. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Всю траву на собі хоче зібрати. Всю траву хоче зібрати на собі. Ходи сюди. Ходи. Вилазь з тої трави, вже хватить. Є. Є. Є ще одна щука. Наступна моя риба, друга моя риба, знову фіолет, знову фет. Так, вудочка в сторону. Друзі, ну є, є друга риба з класним ударом, з другого закидання в цьому новому місці. Блін, це ті емоції, за якими ти, за якими я вже справді скучу, тому що моя попередня рибалка була ну днів десять назад. Для мене це дуже багато. Я зазвичай рази два-три в тиждень рибалю, а тут десять днів не був, приїхав і ще одна щучка. Приємна щучка, бойова щучка, ну ви самі все бачите, як вона класно боролась. Так що зараз ми цю щучку так само сфотографуємо, тому що такий гарний фон є, хочу на ньому сфоткати. Ну що, малеча, дякуємо за покльовочку. Пливи додому. Повертаюсь назад. Цей берег вітряний, такий трошки холодний вітер нас сьогодні подуває. Якби там клювало, є сенс стояти, не спорю. Але, в принципі, особливо більше покльовок там не було, так само одна покльовочка. Так що повертаюсь на той берег, де вітер буде дути в спинку. Настав якийсь такий момент обіднього затишшя. Але хочу вам зараз якраз цей момент розказати про місця, от про ту специфіку місць, яку нам вдалося зрозуміти, де стаються покльовки.
Дивіться, не було покльовок абсолютно в самому березі і взагалі не було покльовок на, тобто десь на центрі озера. Тобто все одно риба прив'язана була десь до ось цієї брови, яка знаходиться на дистанції метрах в п'ятнадцяти від берега. От саме така дистанція, метрів там дванадцять-п'ятнадцять до двадцяти, найбільш робочою зараз виявляється. Тобто навіть краще кидати не просто напрямо в озеро, а кидати так під сорок п'ять, і тоді більше часу ти вздовж цієї брови проходиш. Ось і так траплялись покльовки. Але зараз повністю затихло. Я вже ось спробував і мандулку покидав, і воблер покидав, думав, може на паузі буде працювати. І зараз ось на свій ультралайт я вже причепив ще таке зменшення. Це от два дюйма біленького ф'южена на джиголовці два грама. Буду пробувати вже от таким зменшенням вимучувати цю якусь пасивну щучку. Дистанція, в принципі, ловлі, де вона тримається, зрозуміла, так що треба лише підібрати тепер, як цю максимально пасивну щучку зловити. Ох, аж вудочка мої з пальця злетіла. З гарним ударом. З гарним ударом. Опа, ще одна рибка. Ну ця, дивіться, бачите, ця так сидить. Акуратно, акуратно. Отака щупака, отака щупака. Ах, малеча. Давно не було покльовок. Давно не було покльовок. Так що хочеться щучка менша, але все одно вже, ну, приємно. Годинки півтори без жодного клювання відходив. Спрацював все той же фіолет, але тепер приманочка це от Swing Impact два і п'ять дюйма.
Опа, ще одна. Опа, ще одна з-під самого берега. З-під самого бережка. З-під самого бережка така спортивний варіант. Як зловити щуку. Місток, ти виходиш на нього, кидаєш під сам берег. Легкий груз, повільна проводка. І ось ця неактивна щука, вона це бере. Дивіться, два грамчика знову ж таки. І Swing Impact продовжують працювати. Ось така щупака. Рибалка починає бути веселішою. Після десь півтори години повної тиші два місяці підряд видають мені по покльовці і по щучці. Ну, таке, звісно, що подобається. І зараз працювала от проводка під берегом. В попередньому місці не під берегом, десь з середньої дистанції покльовка сталася. Переді мною попереду, ви бачите, є така лінія з мостиками. І зараз спробую рухатись туди і так само вздовж берега проловлювати. Типа просто як він кидає. Є. Опа, є. Опа. То-то. Ого! Ого! Ух, ти що поїхало. Щука п'ятнадцять кілограм. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, шнур нуль чотири. Все, зійшла. Зійшла риба. Ну, це було щось здорове. Я не знаю, що це було, але це було щось здорове. Але я думаю, що це була риба все ж таки. Думаю, це міг бути якийсь бонус, типу карпа, товстолоба. Ну, щука себе так не поводить, на мій погляд. Допиваємо чайочок і на сьогодні завершимо нашу риболовлю, але хочу зробити підсумок, тому що риболовля то була така, ну, цікавенька, з ізюминкою. Ось це справді можна назвати день фіолету. Цей колір, він просто розірвав. Я почав з кислоти, потім пробував інші кольори, пробував ультрафіолет, кидав білий, але тільки вартує поставити фіолет, і покльовка якби не заставляє себе довго чекати. Це типово для холодної води, для щуки, для судака.
Ці риби люблять цей колір. Саме ось такий холодний-холодний період, це максимально чітко проглядається. Сьогодні справді рибалка, скажімо, одного кольору, ну і можна сказати однієї приманки. Я ловив на Swing Fat і на Swing стандартний, нагрузку в два і п'ять грамчика. І ще цікавий момент – це те, що працював такий збій проводки. Просто рівномірка, просто якась плавна хвилька, не так добре. От якийсь збій треба було дати, і це більше заводило щучку. Так що, друзі, сподобався вам цей ролик, обов'язково його підтримуйте вашим лайком. Ще більше обов'язково це підписуйтесь на канал, треба розвиватись, треба рости, треба розвивати україномовний YouTube. Тому не жалійте ваших підписок, це всього декілька секунд, от знизу під роликом нажимайте, підписуйтесь. І зустрінемося в наступному відео. До нових зустрічей, па-па!